Ось так. Хоч вірте мені, хоч не вірте. Стою, чекаю там друга, який вирушив мені на допомогу. Піду, думаю, вип'ю кави. Підходжу, випив кави, заборгував 5 гривень. Читаю там на банці. Допомога на корм таксі. 6 такс. Було написано 9, 9 перечеркнуто. Я думаю, ну, це, судячи по всьому, малечі. Ну, думаю, допомога. Дав корму. І ми розговорилися, то сьо там. І в розмові я кажу, та ось так от став, бачите, за твоїм кіоском. Он, як це став? А чого ж ви мовчите? Пішов, зняв акумулятор зі своєї машини, крокодили, все, я газую вже, зараз поїду. Ось так. Собака завжди веде людину до людини. Треба тільки не ховатися за нею. Вона нам і дана для того, щоб... Вона ж вас, якщо вона вас знайде у лісі, вона ж вас не до вовків та медведів виводить. Вона вас виводить до людини. А ми від людей відвертаємося. І так ось вас знайдуть собацюри і кажуть, а куди ж його вести? Він же людей ненавидить. А він каже, давай до вовків його приведемо. Вони ж нам ближче. Ми ж родичі.